Всім привіт! Ви на каналі Саші Матвєєва, і сьогодні я хочу з вами поділитися важливою інформацією, заявою одного з воєводств, тому такі заяви і таку інформацію потрібно враховувати і аналізувати. Обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки. А також поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, зробіть репост. Скоріше за все, 1 квітня 2023 року буде скасований стан епідемії в Польщі. А це означає, що всі продовження у зв'язку з карантином, які були до того моменту, будуть скасовані, і у вас буде 30 днів, щоб легалізувати себе. Завжди є свої але, та отак ця інформація на даний момент звучить. В чому полягає заява від представника воєводства? Епідемічні обмеження або так звана спецустава, яка була запроваджена в Польщі ще в 2020 році, закінчує свою дію 1 квітня 2023 року. Це означає, що громадяни України, які приїхали до Польщі до спалаху пандемії, візи яких було продовжено у зв'язку з епідемією, наголошує представник воєводства щодо віз, не карти побиту, не без віз, а візи, мають 30 днів, аби подати заявку для отримання дозволу на проживання у Польщі, тобто статусу побиту часового, побит часовий. Про це повідомила Катажина Баранович, директор відділу легалізації іноземців Поморського воєводства, під час онлайн-зустрічі з керівниками повітових центрів праці. Вона додала, що така ж процедура буде застосовуватися для біженців з України, чий дозвіл на проживання закінчується 24 серпня 2023 року. Вони також будуть мати 30 днів, аби подати заявку для отримання дозволу на проживання в Польщі. Натомість додала, що дію закону щодо захисту громадян України у зв'язку з війною може бути продовжено у випадку продовження бойових дій. Отже, бачимо, що керівник легалізації відділу іноземців Поморського воєводства говорить, що після закінчення карантину люди, у яких були візи, продовжені у зв'язку з карантином, які заїхали ще до початку дії карантинного закону, будуть мати ще 30 днів, щоб податися на карту. Єдина легалізація після візи, якщо ви не можете зробити візи на території Польщі, не можете виїхати з Польщі, це подача на карту побиту. Щодо карт побиту, як наголосила представник Поморського воєводства, то якщо до 24 серпня вони також закінчуються, то потрібно буде переподатися на нові карти побиту. Хіба що буде продовжено закон. А я думаю, що його також буде продовжено, бо поки що невідомо, коли закінчиться війна і чи до 24 серпня війна закінчиться. Вона точно закінчиться і ми точно переможемо. Тут сумнівів немає. Тільки питання, коли ця дата прийде.
Якщо ж війна буде продовжуватися в Україні і далі, то звичайно, що цей закон, ця устава буде продовжуватись і легалізація буде продовжуватися. Звичайно, якщо ви на території Польщі, в Україні триває війна, то вас ніхто не буде просто так депортувати через те, що у вас закінчилися документи. На даний момент, коли в Україні війна, то Польща не робить депортації у зв'язку з недійсними документами українців. Ну, як мінімум, я про це ще жодного разу не чув. Ніхто ні від кого не чув такої інформації, ніхто про таке не пише, не говорить, не висвітлює. Якби таке хоча б з одною, двома, трьома, п'ятьма людьми сталося, я думаю, про це б вже всі знали. Такої інформації немає. Але ось така заява і така інформація поступила від одного з воєводств Польщі. Я вважаю, що про це мають люди знати і мати на увазі. Тому якщо ви плануєте далі перебувати в Польщі, то також моя рекомендація – це подаватися на карту побиту. Я сподіваюся, що для вас ця інформація була важливою і цікавою. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі!